Вітаю. Мій покійний тато завжди казав, можна привести коняку на водопій, але не можна примусити її напитися. З людьми так само. Людині можна показати, як стати щасливою, але замість людини ніхто не зробить її щасливою. Людина повинна сама захотіти бути щасливою. Людина повинна зрозуміти, що вона має зробити, щоб змінити своє життя. Так само людині можна дати інформацію, але лише сама людина може зробити висновки, а проаналізувати цю інформацію і взагалі, ну, сприйняти інформацію або відмовитися її сприймати. Так, інформацію людям треба давати. Давати необхідно, але якщо замість адекватної, тверезої, чесної інформації людей фактично годувати інформаційним лайном, то не треба дивуватися потім помилковим висновкам людей. Саме тому та зневіра, розпач, що сьогодні панують серед величезної кількості українців, це ніщо інше, ніж наслідки дебільної інформаційної політики нашої влади. Це така політика Зеленського та його оточення, яка була з самого початку започаткована їм, а в лютому двадцять четвертого фактично трансформувалася в єдиний телемарафон, на якому існували два-три тижні контрнаступ, кава в Криму та інші рожеві поні, які гадять яскравими веселками. Казки про те, що ми воюємо зі слабкими чмобиками, разом з заявами відомих публічних осіб від влади про те, що ми вже майже перемогли. І ця інформаційна хвиля змила вміння тверезо думати у великої кількості українців, хоча і тоді воно було не на найвищому рівні. Це вміння, на жаль, для багатьох є неосяйною можливістю, тою, якою вони навіть не хочуть володіти. На жаль. А про критичне мислення і вміти аналізувати велика кількість українців навіть не задумуються. Чому? Ну, тому що так звикли, так легше. Завжди годували інформаційним лайном. Але в останні роки це було вкрай небезпечно, тому що а, ще Голда Меїр попереджала, розочарування нації під час війни є катастрофічним для керівництва країни і для майбутнього держави, тому що це послаблює саму державу і зменшує бажання народу підтримувати владу. А влада, вона повинна вести за собою. Це її обов'язок. Навіть якщо влада про це забуває. Знаєте, якщо додати до всього цього корупцію та факапи влади з відсутністю покарання, ну це ще більше підштовхує людей до зневіри та розпачу, які підточують нас значно більше навіть, ніж всі війська та ІПСО Кремля. Це треба розуміти, тому що саме це є великою загрозою. Коли люди перестають вірити не тільки владі, вони починають задумуватися взагалі, чи треба підтримувати владу. А, на жаль, для великої кількості людей влада і Україна є синонімами, хоча це не одне те ж саме. Влада – це сервіс, який народ України обирає для того, щоб на деякий час вони керували країною і покращували життя. Але коли люди бачать, що окремі представники влади покращують життя виключно своє, їх ловлять на корупції, на хабарництві, потім вони вносять застави і повертаються у влади прокручувати схеми, то люди починають задумуватися про те, чи все окей з їх країною, з їх владою, і чи не є це взагалі історією, в якої вони не можуть знайти собі місце. Коли лунає історія про те, як а, підприємець зі Львову фактично вкрав мільярди гривень, фоткався в вишиванки, а потім давав хабар і його на цьому ловлять, здає запитання, а як так сталося, що саме з ним підписували договори і віддавали йому замовлення? Хто ж йому допоміг? І зрозуміло, що це представники влади. Коли стає відомо, що яйця по сімнадцять гривень були підписані в договорах компанією, володар, власниця якої потім купувала за десятки, там за десять мільйонів євро мережу готелей в Хорватії, то стає запитання, ну вона ж не сама це зробила. Всі ж розуміють, що в неї завжди були, була якась даху, якесь дахування. Так от, хто її дах? В Офісі президента, в якихось провласних структурах? Кому вона віддавала ту різницю, на яку завищувала ам, ціну? Теж запитання. І люди бачать все це. І коли їм розповідають, що ні-ні-ні, ніякої корупції немає, більше того, всі корупціонери поїхали з країни, то вони ще пригадують історію Влада Трубіцина, який дійсно поїхав після того, як отримав підозру в корупції від НАБУ, був а, фактично вивезений з країни по листу ГУР МО.
Так, це найцікавіша історія. Скажіть, будь ласка, а хтось розслідував цю історію? Ви чули, що покарали ту людину, яка видала той лист? Ні, такого не було. Більше того, цю історію замовчують. А чому? Це ж фактично це правопорушення. Більше того, це допомога корупціонеру уникнути покарання. І в інформаційному просторі про це взагалі нічого немає, виключно на каналах, які дають альтернативну інформацію, які вказують на такі факапи, на такі ганебні помилки і на такі ситуації. Наприклад, на моєму каналі, за що його дуже не любить влада. Дуже не любить. І замість того, щоб боротися з корупцією, намагається закрити мені рота. Дивна історія. Я не можу зрозуміти, легше боротися з корупцією, але легше, дешевше не боротися, а закривати рота мені. Так працює влада, на жаль. Знаєте, я розумію, що інформаційна політика України повинна бути змінена. Але якщо люди, що відповідають за цей напрямок, вміють виключно брехати, дарувати ілюзії та розповсюджувати чорнуху, то марно від них очікувати чогось іншого. І ще одне. Інформація повинна ґрунтуватися на реальних фактах. Це дуже важливо. На реальних подіях і реальних досягненнях. Без казок, що розраховані на підтримку власного рейтингу. Без псевдообіцянок, серед яких і народжується зневіра і розуміння, що людям брешуть. Брешуть заради рейтингу. Бо інакше у нас будуть і далі мільйони дронів літати серед мільярда дерев в очікуванні якихось травневих шашликів. І нічого цього не буде. Не треба брехати, як ШМИГАЛЬ, про те, що він викупив шістдесят відсотків всіх зроблених мавіків. Це брехня. І, до речі, про це сказав сам виробник. І це окрема ганьба, коли виробник каже, що прем'єр-міністр України брехло. Хоча ми ж про це теж знали. Це ж не перший випадок, коли він бреше. Він почав брехати з самого початку і про, і далі бреше, за що його і тримають. Тому що коли йому кажуть брехати, він це робить без зупинки. А ще нам потрібно інше. Потрібні зміни, потрібні реформи. Для того, для тих, хто цього не розуміє, хочу нагадати слова Кахи Бендукідзе. Якщо ви в Україні не проведете реформи, то їх проведе Володимир Путін. Саме він проведе їх на території, і тоді не український уряд стане займатися всіми проблемними питаннями, а цим займеться уряд Російської Федерації. От, знаєте, ці слова були сказані десять років тому, але, на жаль, вони і досі актуальні.
І якщо замість армії будувати дороги, то армії буде дуже важко стримати ворога, який буде рухатись по дорогам, які були збудовані. Коли уряд і Офіс президента попереджають про те, що треба робити так, так, так і так, а вони роблять навпаки, то вони гірше роблять, ні, не собі, а Україні. Тому зараз потрібно в черговий раз задуматися в Офісі президента, якщо там вміють це робити, про те, що необхідно змінити взагалі інформаційну політику України. Перестати годувати людей казками, перестати створювати ілюзії, а казати чесно про все, що є, і про проблеми теж. І головне, треба відкривати напрямок протидії російській ІПСО. Російським ІПСО, вибачте, не одному якомусь, а великій кількості. Як в Україні, так і за кордоном. Але для цього треба, по-перше, щоб це зрозуміла наша влада, по-друге, щоб вона зрозуміла, що в неї нема людей, які можуть це зробити, а третє, щоб вона зрозуміла, що такі люди є в Україні навіть не за її команди. Тому що для цих людей це важливіше. Ні, не працювати на владу, а працювати на Україну. І вони готові, готові цим займатися, але щоб це не було прославляння влади. Тому що влада для розумних людей – це не Україна. Влада піде, а Україна залишиться. І це теж треба пам'ятати на Банковій. А ми в будь-якому випадку переможемо Росію, навіть попри ту зневіру і втому, яка вже є в наших громадянах. Їм просто треба розуміти, як ми це будемо робити і за який час. І про це теж треба говорити. Не про два-три тижні. І не про те, що це буде важким роком, треба тільки вистояти. Треба казати, що будемо робити, щоб вистояти. Чесно казати. А якщо хтось на Банковій цього не знає, хай запитує у тих, хто більш розумніший і розуміється на цьому питанні. Ми все одне переможемо. Ворогів як зовнішніх, так і внутрішніх. І все буде Україна. Па-па.